Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас жилетка розмір 2XL. Наступна розмір М. Розмір 2-3XL. Велика така гарна жилетка на овчинці 2XL. Ще шкіряна 2-3XL. Ось така класна, прикольна жилеточка. Розмір М. Розмір L. 2XL. Фірма. Непонятно, яка фірма трошки. Ну, у нас з овчинки натуральний матеріальчик. Ще з овчинки двостороння така жилетка, ось такою пряжечкою класною. Жилетка повністю з овчини, розмір XL. 2XL. Боді з овчини. <laughs> Прикольно. Розмір XL, 2XL. Ще розмір М на блискавці. Розмір 2XL. Наступна шкіряна розмір 2-3XL. Ось така гарненька розмір ML. XL. Розмір XL. 2XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Ой, ще одну жилеточку забула. Тепер 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.